Тактичний відступ, так називають у Генштабі залишені українською армією з початку тижня 5 населених пунктів Донбасу. До захоплених росіянами селищ Новоазовськ та Маркине додались Георгіївка, Маломиколаївка, Побєда, Новосвітлівка, Хрящувате. Вище командування офіційно визнало, що Україна здала Савур-Могилу. Сьогодні війська відступили з аеропорту Луганська. Триматися там не було сенсу, бо злітна смуга знищена снарядами і приземлятися ворожі літаки не зможуть. Наразі Україна з боями контролює населені пункти Комсомольське та Роздольне. Це на півдорозі між Новоазовськом і Донецьком. Повідомлення в російських ЗМІ про те, що українські сили полишили Донецький аеропорт, неправдиві. Його контролюють наші війська. Суперечливі дані щодо сіл Оленівка на Донеччині та Весела Гора, Круглик і Лутугине під Луганськом. За непідтвердженими даними їх узяли росіяни. Натомість українські силовики спростовують інформацію, що село Новотроїцьке поблизу Волновахи зайняв батальйон терористів «Кальміус». Втрати української армії за останню добу – 15 загиблих та 49 поранених. З російського боку, кажуть у РНБО, кількість жертв утричі більша.
Вчора вночі у районі населених пунктів Роздольне, Василівка та Староласпа точилися жорсткі бої сил Національної гвардії України із загарбниками. По підрозділах гвардійців було завдано вогонь із ворожої артилерії та систем залпового вогню «Град». Українські військові героїчно відбили три атаки противника.